Тенісний випуск, друзі, вітаю ще раз. Я попередньо анонсував US Open, зробив відео і одночасно в цьому випуску і оголосив о початку 23-24 туру US Open нашого батлу тенісного. І я там казав такі слова, що від України серед чоловіків навіть у кваліфікації нікого нема. Я вибачаюсь. Спеціально для цього знімаю цей ролик. Я хочу вибачитись. Я не прав. ВІТАЛІЙ САЧКО приймає участь в кваліфікації. Єдиний українець на US Open. І суперником його буде Таро Деніел. Це японець, який не набагато, але вище знаходиться за рейтингом. А також я встиг вже вивчити котировки букмекерів на цей матч. І скажу відразу, сьогодні пізно ввечері, після 21 години одразу відбудеться матч чвертьфінал кваліфікації. Таро Деніел, Японія, 190-й, якщо я не запам'ятав. А наш Віталя 226-й, кажись. Трошки нижче знаходиться на пару десятків місць в рейтингу чоловічому тенісному. І котировки, продовжу свою думку, десь 1,95 на 1,89 саме менше дають коефіцієнт на Сачко. Не знаю чому. Можливо, вважають, що перспективний українець може виграти у японця. Але перевага, повторюю, дуже-дуже невелика. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал. Ми називаємо речі своїми іменами, розставляємо крапки над «і». І, як бачите, коли я не правий, я можу визнавати свої помилки і вибачатися за них. Тому ще раз вибачаюсь, один українець на US Open поки що в темі. Поки що б'ється за право кваліфікуватись в основну частину. Для цього треба виграти три матчі. Чвертьфінал, півфінал і фінал кваліфікації. Поки що сьогодні очікуємо перший матч. Я не буду казати, що я прогнозую перемогу нашого Сачко.
Але я сподіваюсь на неї дуже-дуже сильно. А щодо конкретно офіційно мого прогнозу на цей матч, то я заряджаю на тотал більше 21,5 1,74. Прошу до уваги, друзі, пишіть в коментарях, що скажете з приводу цього. Погоджуєтесь, що буде майже рівна боротьба між Таро Даніел і Віталій Сачко. І тому тут саме доцільно буде брати тотал більше. Можна навіть спробувати ризикнути і за сетами. Взяти тотал більше. На менше цей матч ну ніяк не тягне. Погодьтесь. 7-5, можливо, 7-6 буде в одному з сетів. Я більше ніж впевнений. А там побачимо. Взагалом, трьохсетовий по-любому переб'є. 21,5 тотал більше по геймах. 1,74. Підписка, лайк, коментар. Дякую всім за підтримку, активність, мирного неба, міцного здоров'я. Щастя, любові, добра. До зустрічі. Любі друзі, всім успіхів, удачі, всім па-па.